Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати смакоту до молока, до кави, до чаю, хто до чого хоче. Так, сир, три яйці, цукор, ванільний екстракт. До сира додаю соду. Так, так, смердючу соду додаю, так як там мені одна пані писала. Скрізь пхає ту смердючу соду. Так, пхаю ту смердючу соду. Якщо ви не вмієте з нею готувати, то вже ваші проблеми. Но ні в якому разі не мої. І зо дві ложки сметани. То я сьогодні збирала, вона ще добре не загусла. Бо це збирана. Так. Так, тепер перемішуємо. Сир в мене кисломолочний, обезжирений. Можна брати цільний сир, ну, з цільного кисломолочного молока. Ось. Тут же як вам, як вам сподобається. Перемішуємо. І зараз замісимо тісто. Додамо муки. І буде нам смачно. О, сода почала бушувати, тобто гаситься в сирові. О, так то, так то, так то, так, так. І зараз замісимо тістечко і будемо готувати смакоту. Думаю, то хватить. Не знаю, мало буде, зараз докинемо ще. В кружці пише, що двісті двадцять грам. Ну, чи так, чи ні, не знаю. Я ніколи не переважувала. А я взяла дві повних кружки.
Ось так. О. Зараз ще трошки досиплю, бо це маловато. Що? Так, будемо виробляти. Тісто я замісила. Ось. Виробляємо ось такі катульчики, як я кажу. Ось. І будемо зараз виробляти. Можна розкачати формою тими, як їх, виробити формами. Ну, якщо чесно, не хочу качатися, бавитися. Ось так раз-раз зараз вироблю на дві пательні, я думаю, якраз буде добре. О. І зробимо такі простенькі печеньки, щоби не бавитися довго з ними, але щоб було смачно. Можна те тісто, ось те, пожарити. Такі сирні пончики, кульки зробити сирні. Ось. Але я жарити не хочу, бо багато роботи. А я, як буду жарити, то не зможу його з'їсти. От. Так що ось таке то. То через те буду пекти. Чесно, ще ніколи їх не пекла. Чесно, не знаю, яке воно буде на смак. Ну, я думаю, ніц йому не повредить, що воно буде печене, а не жарене. Ось, я думаю, на дві пательні буде.
Бо те, що я мало.
Так що ось таке. Поки мої хлопці працюють, я щось приготую смачненьке до молока, бо вже нема. Іванову рулета ми вже втелепали. Так що якось так. О. Все. Не, не то. Що, що, що?
Уля-ля.
Щось буде. А, потужна, потужна буде потужне печиво.
Потужне печиво.
Ой. І буде смачно. Так, так, буде смачно. О, зараз, як дороблю всі ті батончики такі, тоді покажу, що далі буду робити. Так, беремо виделку і робимо узорчики собі, які хочете.
Ось так. Духовка в мене вже гріється. Ось. сто вісімдесят градусів. І будемо зараз випікати. Випікати до готовності. Ось, щоб були готові, смачно було. Щоб спеклися. Часу не кажу, бо кожна духовка пече по-інакшому, при інакшій температурі. Так що, якось так. О. І тоді ще можна посипати цукровою пудрою. Ну, я не знаю, чи в мене є вдома навіть. То я тісто посолодила, щось навіть, навіть не дивилася, чи є пудра, чи нема. Так що якось так.
Ми їх нутеллою полємо.
Якою нутеллою, ще нутели. Що придумаєш, Іване? Не придумуй. О! Бачите, ось такі печеньки зробила. І зараз а в духовку, як духовка нагріється, і хай випікаються. А як спечуться, тоді вам покажу. Ще забула сказати, їх можна зверху помастити жовтком, якщо ви хочете, але я мастити не буду. Так, зробила ще одну пательню, якраз влізли тісненько, но тісноті не в обіді. Бо на ще одну пательню нема що ділити, а так хай собі будуть, буде тісненько. Так що ось таке, ті вже наполовину печені, поки ті зробила. Якраз зараз, поки ті допечуться, то ті будуть вже готові чекати, коли їх в духовку посадити. Так, отакі вони вийшли в нас. Печеньки.
Потужні, потужні.
А, тільки гарячі. <laughs> Напевно, що вони в гарячому пеклися. Ще одну пательню поставила пектися. О! Ось такі зараз чуть-чуть остигнуть. Пудри не маю, будуть без пудри. Хто має, можете посипати. Сюди ще можна додавати ізюм, воно буде також смачно. Но я не додавала, хоча ізюм є. А, пече, пече.
Подмухай.
Ось такі, бачите, які вони виходять. Пухкі, пухкі. О. І файні. На, тримай. Можеш молока взяти круг. О, зараз вони трошки остигнуть. І я їх у миску. І ще там ті візьму.
М-м-м.
І ще там ті візьму. Вони файні. Пухнасті виходять такі, зі сиром всередині. Бачите, як вам показати? Бачите? І дуже вони смачненькі. Так що Запрошую на пранічки чи печеньки, як там хто хоче. Простенько раз-раз, довго бавитися не треба, вироблятися, перемішуватися. Все виходить смачно. Я вже з'їла одну штучку, так що я знаю, що вони смачні. Так що те тісто, що смажити, можна і спекти. Бачите, які гарненькі. Угу. М'ягенькі, смачненькі і корисні. Так, щось таке. Всім до зустрічі, всім па-па. Бережіть себе, готуйте і смакуйте.